Як не дивно, але факт, Путін, скоріш за все, оголосив війну Польщі, і дрони летять в бік польських міст, вже біля десяти дронів, і повідомляють, що навіть десь, де є прильоти. Дрони спрямовуються на міста, де розміщені логістичні хаби, через які здійснюється забезпечення України. Ну, власне, Путін неодноразово говорив про те, що це будуть військові цілі. І він готовий, ну, ми бачимо, готовий перетнути цю межу. Дрони реально перетнули кордон Польщі, летять в бік польських міст, їх збивають, намагаються збивати, піднята авіація багатьох держав. І ось тут виникає питання, це вже оголошення війни НАТО чи ще ні? Ми з вами багато говорили про Третю світову війну і говорили про те, що Путін може наважитись. Адже нічого Європа не намагалася зробити в ці роки для того, щоб зупинити Путіна. Європа торгувала, Європа закуповувала, Європа постачала елементи для дронів, для ракет. І навіть в уряді України, де демонстрували ну, залишки ракети «Іскандер», знайшли європейські комплектуючі. А пікантність ситуації полягала в тому, що делегація, яка прийшла подивитися на це все діло, так ось, ну, там були представники тих країн, які постачали до Російської Федерації відповідні компоненти. Сьогодні, сьогодні поляки зможуть вранці підняти дрони і проаналізувати, з чого вони зроблені. Проаналізувати, що це за дрони і що ж це за зброя така, яка здатна перелетіти всю Україну, долетіти до Польщі, не будучи збитою еф шістнадцять, і яка, скоріш за все, все ж таки нанесе якісь удари. Ситуація, ну, прям, прямо потрібно сказати, що надзвичайно небезпечна. І поки українські пабліки, от я дивлюся, люди радіють насправді, але радіти тут нічому. Ми з вами можемо опинитись просто в епіцентрі величезної війни. Я не думаю, що Польща буде завдавати якихось ударів у відповідь сьогодні, але це може бути вже завтра. Це можуть бути удари з доволі серйозної зброї. А поляки фактично відкривають для себе війну сьогодні, десятого вересня. Зараз одна година ночі сорок п'ять хвилин. Така історія. Дуже специфічно, дуже небезпечно.
Тривала війна в Україні, от оце наслідок. Тобто війну в Україні не можна було тримати так довго. Путін знайшов собі коаліцію, і вони розпочинають атаку на західний світ. Третя світова поки що в дроновому варіанті. Що цікаво, сьогодні був на ефірі, ну це вже вчора, був на ефірі ввечері. І якраз говорив про те, що фактично це може бути за п'ять годин до удару по Польщі. Відео є у мене в телеграм-каналі. Ну і ось новина. У Польщі аеропорт Жешув, головний хаб по передачі Україні озброєння, закрито через незаплановану військову активність. Під загрозою атаки російських шахедів міста Холм, Замость, Люблін, Жешув. Польща, вітаю у війні.